Вони жили та боролися під гаслом «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Такими були вояки Української повстанської армії. Боротьба повстанців за незалежність України проти нацистів і совєтів є яскравим прикладом самовідданості та жертовності. Представників УПА погинули сотні, і навіть зараз їх останки продовжують знаходити. У 2021 році тіла 10 упівців знайшли у селі Лідихів Почаївської громади. Під закінчення 2022-го їх вирішили перепоховати. За церковними канонами вояків спочатку відспівали у церкві на окраїні Почаєва, а згодом перевезли на кладовище у селище Лідихів Почаївської громади.
Курінь Чернеця, який налічував 3 сотні, проводив бої, які в цей час проти них воювали внутрішні війська НКВД, тодішня міліція. В цей час УПА була дійсно народна армія, яка боролася за Україну.
За архівними даними, упівці загинули в бою з НКВС у 1944 році. Також науковцям вдалося з'ясувати, що полеглі є вихідцями з трьох областей, а саме Тернопільської, Львівської та Рівненської. Останки бійців УПА знайшли у братській могилі на глибині півметра. Усі скелети належать чоловікам, наймолодшому приблизно 15-17 років, найстаршому – 35. Науковці вважають, що вояків понад півстоліття тому поховали жителі села, адже тіла поклали акуратно. Бійці були одягненими, збереглися їхні особисті речі. Через 78 років борців за незалежність поховали як справжніх героїв з усіма належними почестями та за християнськими звичаями.
Цьому ми повинні пам'ятати і шану цим бійцям віддавати згідно всіх військових ритуалів, які були тому 100 років в Українській Народній Республіці, в Західноукраїнській Народній Республіці.
78 років знадобилося, щоб їх тіла були поховані по християнському звичаю. Але 78 років їх тіла поховані сьогодні з військовими українськими почестями під Українським прапором.
Ця армія виховувалася якраз на подвигах січового стрілецтва. Адже діти січових стрільців – це воїни Української повстанської армії. Це ті, хто тоді проливали кров проти ворога одвічного Московії, захищаючи Українську Народну Республіку.
Наразі фахівці працюють над встановленням імен загиблих. Спеціалісти отримали архівні дані та перелік бійців куреня. Триває пошук родин.